Всім гарного дня! У продажі майже новий мот Kawasaki Ninja чотириста вісімнадцятого року з дуже мінімальним пробігом, який ми вицепили на аукціоні. В дуже крутому стані. шість з половиною тисяч оригінального пробігу. Є всі докази з аукціону за невелику суму коштів, скажімо так. На крутому вихлопі. Коштує даний мот п'ять тисяч доларів. Крашпеди, чи отбойники на повному А Б С. Ось такий у нього вихлоп, гума шосейка. Передня, задня, парна, мот обслужений, мастило поміняне, цепочок змазаний, стан сів, поїхав, робити нічого не треба. Не битий, весь цілий. Так що, кому цікаво, звертаємось. Також дивимось обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Дуже класна ніндзя. Е, дуже класна ціна. Напевно, найнижчу ціну я поставив в Україні для такого стану, для такого року, з таким пробігом. Ну, дешевше, дешевше я не бачив.